Вітаю у промову. Пропоную визирнути у вікно та згадати цікаві українські слова на позначення погодних явищ. Можливо, за вікном мжичка, тобто густий дощ або сніг з дощем. Чи йде лапатий сніг, він називається пластовик. Або ж лежить навис, навислий на гілках сніг. Або ж натоптанець, утоптаний сніг, що став кригою. Чи, може, ви потрапили в перевій, тобто сніговий замет. А може й нічого не побачите, адже буде потемрява, густий туман, чи просто сквира, негода, сніг із вітром. Говоріть українською правильно та нехай буде затишно навіть у разі негоди.